Як зрозуміти, що котику жарко і як йому можна допомогти? В групі ризику всі, але особливо від спеки страждають перси, британці та шотландці. В котика знижується апетит, він стає в'ялим, можлива рвота. Він лягає витягнувшись та частіше та довше себе вилизує. В спеку на котиках не повинно бути ніяких ошейників, прикрас та бантиків. Можете у воду додати кусочки льоду. Міняйте воду частіше. В звичайні дні це один раз на день, а в спеку двічі на день. Гладьте свого улюбленця змоченими у воді руками. Можна ще намочити подушечки лап не льодяною водою, а такою злегка прохолодною. Закривайте штори, щоб вони лишній раз не нагрівали приміщення. Не варто охолоджувати кімнату до шістнадцяти градусів. Сама комфортна температура – це приблизно двадцять два градуса. В спеку у котів може збільшуватися линька, тому старайтесь відчісувати їх частіше. Не брийте та не стрижіть своїх котиків. Шерсть навпаки покращує їх терморегуляцію і допомагає рятуватися при такій погоді.